Привіт! Вітаю на каналі Пізнайко. Сьогодні вам малята розкажуть звірята, як треба бути обережним на дворі.
Не зазирай у відкриті люки, як допитливий їжачок. Малюк упав туди, і тепер їжачка треба рятувати. Граючись на дворі, мишенята знайшли невідомий предмет. Мишенята, не чіпайте. Це небезпечно. Покличте дорослого. Зайченяткові сподобався гарний мухомор. Ай-яй-яй, зайчику, не торкайся, він отруйний. Не послухався зайчик, і в нього так заболів живіт, що малюк ледве не потрапив до лікарні. Дуже погано кидати сміття прямо на вулиці. А ще гірше підбирати його, бо на ньому можуть бути небезпечні мікроби. От ведмедик і захворів. Певно, йому доведеться робити уколи. Більченя загралося надто близько від дороги. Огов, не потрап під машину. І ти, маля, ніколи не грайся біля дороги. Це небезпечно. Із собаками часто можна подружитись. Але коли песик їсть, краще його не чіпати. Він може вкусити. На подвір'ї стільки машин, ось тільки заглядати і залазити під них не можна. Ця машина несподівано поїхала і мало не задавила більченя. Так хочеться пострибати по калюжах, щоб навзвіч летіли бризги. Ведмедик стрибав, стрибав і плюхнувся в калюжу. Тепер йому мокрому й брудному неприємно, та й застудитися можна. Якщо іграшка впала у воду, самому її діставати не треба. От їжачок поліз за іграшкою і сам шубовснув у воду. Кого їжачок мав попросити допомоги? На який сигнал світлофора можна переходити дорогу? Правильно, на зелений, як ведмедик з мамою. І якщо ж червоне світло, потрібно стояти та чекати, доки проїдуть машини.
Ох, як коти не люблять, щоб їх чіпали, особливо тягли за хвіст. Вони можуть розсердитись і боляче подряпати гострими кігтями. Не дражни котів. Не можна рвати на вулиці рослини і тягти їх до рота. От зайчик спробував на смак кульбабу. І фу, яка гидота! Він ледь не задихнувся. Лазити по деревах дуже цікаво, але небезпечно. Ведмедик не втримався на гілці і звалився. Ой-ой-ой, як він сильно забився.
Запам'ятали, малята, як треба бути обережними? Розкажіть про це своїм друзям.